Що загрожує українським чоловікам у Німеччині за прострочені паспорти? У МВС Німеччини заявили, що прострочений закордонний паспорт не впливає на тимчасовий захист на підставі 24 міграційного закону. У німецькій організації ProAsyl, яка захищає права біженців, розповіли, що українські чоловіки вже зверталися з таким питанням. В організації зазначили, що відсутність дійсного паспорта не загрожує їм втратою права проживати, працювати і подорожувати Німеччиною, якщо вони вже мають тимчасовий гуманітарний захист. Проте для поїздок за межі Німеччини дійсний паспорт їм потрібен. Тож із простроченим документом подорожувати за межі країни чоловіки мобілізаційного віку не зможуть. Також можуть виникнути проблеми у випадках, коли чоловіки вирішать зареєструвати шлюб у Німеччині. У ProAsyl радять чоловікам, яким потрібен документ і які не готові повертатися до України для отримання закордонного паспорта, все одно просити в німецьких органів влади про замінник документу. Якщо отримають відмову, намагатися добитися цього правовим шляхом. Німецьке міграційне законодавство передбачає, що замінник закордонного паспорта громадянину іншої країни може бути виданий лише за умови, що він не може отримати документ у власної країни за виконання допустимих умов. Збережи. Підпишись. Поширь.